Ну що, давайте затестимо ще одну цікаву новинку. І як завжди, все як ви любите, тому що це мишка топ за свої гроші. Адже коштує вона в районі 1500 гривень, вона ультралегка, вона має класну форму і гарний дизайн. І до того ж вона йде на сенсорах PixArt 3395 або 3950. Яка версія в мене, я не знаю, тому що я попросив виробника відправити мені мишу на огляд. Ну і відповідно зараз будемо дивитись. З переваг на коробці одразу тут перераховується, що знову ж таки сенсор хороший, ультралегка мишка, має покриття таке типу відчуття холодку, це теж прикольно, ну і вона бездротова. Давайте відкриємо коробку. Одразу відмітити хочу, що коробка мені подобається і круто, що виробники підходять дуже класно і до комплектації. Ось так виглядає миша. В мене версія в чорному кольорі. Вона виглядає дуже прикольно, мені подобається. І зразу її здорожчає те, що тут є ось такі вставки, типу із золота, так? Позолочені, логотип на коліщаті, тут напис eweadn. Ну, прикольно. Форма, я думаю, ви впізнали цю форму мишки, вона є дуже популярна, це форма Superlight, форма пульсарів і так далі, і так далі. Роблять такі форми мишок, адже дійсно форма багатьом кому зайшла. Мишка має середній розмір, тобто вона не міні, вона невелика. І якщо брати, наприклад, по дизайну, вона мені дуже подобається. От виглядає дійсно дорого. Ось це золото додає більшої дороговизни цій миші. Логотип він не нав'язливий, збоку тут нічого в нас немає. Давайте знизу плівку знімемо. Плівку на корпус наклеїли. І виходить, у нас от на грібці теж плівка є. Тут воно зразу здерлось. Давайте знімлю і тут теж плівку з грібців. Ось таким чином раз. Глайди тут по відчуттю тефлонові. Дивіться на їх висоту. Ну, вони такі, знаєте, доволі виступають непогано, тому пузом, я думаю, тертись мишка не буде ні об коврик, ні об стіл. Тут написана модель S7 Max. Одразу можемо побачити кнопка переключення DPI, приємно натискається. Кнопка переключення режимів, вона, до речі, трьохрежимна, і це теж дуже круто. Bluetooth вниз, вверх по 2.4 і виключити мишу. Це однозначно плюс, що можна і до ноутбуку, де немає, наприклад, порту USB Type-A, підключити, і можна, відповідно, по 2.4, щоб була менша затримка, підключити до ПК. Донгл у нас захований в корпусі, донгл підписаний з логотипом компанії eweadn, тобто можна його відрізнити буде від інших донглів, які у вас є. І плюс, якщо мишку з собою берете, зафіксували, все, понесли. От тримаю її в руці, можу сказати, що мишка дійсно дуже-дуже легка. Мені це подобається. Скільки грамів, це треба дивитись на коробці, дивитись в характеристиках, але по відчуттю вона дуже легенька. Зверху є індикатор. Давайте от включимо мишку. Індикатор загорівся зеленим кольором. І отак він світиться, мишка готова до з'єднання. Мені, до речі, також подобається логотип, як він виглядає, дуже гарно. Мишка повністю матова.
Сліди на ній, ну, трошки лишаються, але покриття таке, ну, прям матове-матове, і воно таке прям чорна-чорна. Мені дуже подобається. Наскільки практично будуть ці кнопки, чи не будуть стиратись, це треба тестувати, на це потрібен час. Не один, я думаю, місяць, не одна година користування мишею, там сотні годин, щоб побачити, як це покриття себе буде показувати. Якщо воно якісно пофарбоване, то воно злазити не повинно. Але от, знову ж таки, враження від такого кольору, комбіновки в мене дуже круте. Плюс на коліщаті теж пофарбували, ну тут воно буде навряд чи стиратись, тому що ви все-таки будете юзати коліщата на гумовій вставці зверху і торкатись сильно, думаю, не будете. Ну, хоча, знову ж таки, це все практика. Type-C-шечка підключення. У нас форма, ну, знову ж таки, тут про форму можна багато не говорити. Рівномірний такий горб, мишка не сплюснута ні допереду, ні дозаду. Якщо взяти, от як вона в руці лежить, спокійно, от пальцевим хватом, кігтєвим хватом, навіть, я думаю, долонним хватом можна тримати. Враження від форми, від відчуття мишки дуже класне. Ну і покриття таке, от як там сказали, що типу воно холодить. Ну, в принципі, це треба тестувати. Ну, відчувається дуже прикольно. Давайте тепер по кнопках. Значить, Side Travel. Side Travel практично відсутній, він зовсім мінімальний, і при кліку він не буде відчуватися. А клік, до речі, тут доволі непоганий. Мені дуже подобається, як вона клікає. По гучності він такий середнячковий. Ну і натискається доволі чітко. Значить, давайте по претревелу. Претревелу немає. Посттревел невеличкий є. Кнопка ледь торкається низу корпусу, але вона не стукає. Якщо швидко натискати, є невеликий резонанс по корпусу, от вся кнопка протискається всюди. Але для такої миші за таку ціну це можна пробачити. По збірці, от я її жмакаю, не хрустить, не люфтить, дуже гарно зроблена, нічого не прожимається ніде. Ну, це я випадково на кнопку натиснув. Зібрана вона дійсно дуже класно. Пластик не скрипить. Супер, питань немає. По кнопках, знову ж таки, натиск чіткий, приємний і по гучності навіть тихіше за такі середнячкові миші. Доволі приємний клік. Коліщато доволі тихе теж. Чіткі відсічки присутні. Якщо швидко крутити, ну, як такого резонансу по корпусу, по звуку немає якоїсь вібрації, що воно якось дає гучніший звук. Крутиться гарно. Винос колеса з корпусу теж доволі непоганий. Гума, ну, теж така відчувається гарно, тобто ковзати палець не буде.
Натиск теж чіткий, приємний, колесо не зсувається ні в одну з сторін. І натискається теж дуже приємно. Бокові кнопки. Одразу відмічу, що дуже тихі. В корпус туди вони прям не вжимаються. В корпус туди вони не вжимаються, чітко натискаються. Хоча, от, наприклад, ця кнопка сильніша, ця якось легше натискається. Але в цілому кнопки обидва приємні. Ну, враження дуже прикольне. Реально, за 1500 гривень, ну, ця миша просто вартує своїх грошей. Ну і саме цікаве, що ж по характеристикам. Значить, миша випускається в різних варіаціях. У мене версія S7 Max, і вона йде на сенсорі 3395. Є ще S7 Ultra, там сенсор 3950. Якщо говорити про перемикачі, значить, у мене тут встановлені в миші Omron на 100 мільйонів кліків. Свічі у нас, виходить, додаткові бічні, це Huano, енкодер TTC Gold, ну і миша має трьохрежимне підключення. Що стосовно акумулятору, то акумулятор в цій миші на 800 мА. Ви тільки собі уявіть, 800 мА. Якщо порівняти з базою, наприклад, мишка S7, там 500 мА, то тут аж 800. І, як заявляв виробник, до 200 годин роботи від акумулятора. Що стосовно вазі, то мишка важить 58 грамів, плюс-мінус 3 грами на похибку вказують виробник. І якщо говорити про версію Lite, типу саму S7, то там вага 52 грами, але там менший акумулятор. Або вибираєте мишку з меншою вагою, з меншим акумулятором, або знову ж таки S7 Max, якщо вам потрібна автономність. Знаю, що також немаловажливим буде софт, його багато хто юзає, і софт доступен як на Windows, так і на macOS, тому що він є в версії веб, і ви можете прямо у браузері підключити мишу або клавіатуру від eweadn і налаштовувати як хочете. Ну а тепер давайте повернемося до комплекту. Відкриваємо нижню частину, дивимося на пакунок всередині коробки. Ось так запакована комплектація. Мені дуже подобається, знову ж таки, коли виробники дуже гарно підходять і до комплекту. Значить, в комплекті є інструкція. Ну, знову ж таки, вона на китайській та англійській мові. Є гріпси.
На всі частини корпусу, і на кнопки, і на бока, і на верх. І гріпси дуже класні, вони і виглядають прикольно. Є у нас додаткові глайди тефлонові, це теж дуже круто, можна їх наклеїти буде, коли у вас ті зітруться. Але як каже виробник, що вони дуже круті, їх надовго вистачає, тільки практика покаже наскільки. І є ось такий паракордовий кабель довжиною 2 метри Type-C Type-A. Кабель теж якісний, він хоч міцний, але такий, знаєте, доволі еластичний. Якщо підвести невеличкий підсумок, то можу сказати, що миша дійсно топ за свої гроші. Тому що за 1500 гривень ми отримуємо дійсно класну форму, класний дизайн, дуже круту автономність. Сенсор 3395 теж хороший сенсор, але якщо вам потрібно, ви можете взяти версію S7 Ultra на сенсорі 3950. Мишка гарно клікає, три режима. Ну і в цілому враження від збірки та матеріалів дуже хороше.